Привіт! Я дякую за інтерес до моїх ляльок, до мого хобі. І от сьогодні я розповім про одну ляльку, яку я називаю Сніговий Янгол. До неї є паспорт, вона називається або Сніговий Янгол, або Зимовий Янгол. Чому Янгол? Тому що вона дуже красива, чиста, така цнотлива, вишукана. Ось вона в мене знаходиться на такій підставці, яка регулюється. Але я вам хочу показати, з чого вона складається. Перше, це розкішне волосся, яке я помила, причесала, постригла трошки і відновила колір, тому що колір був тьмяний. Як ви знаєте, я створюю ляльки із старого матеріалу, із вторинної сировини. Тобто це ті іграшки, які вже викинули давно. Я думаю, що приблизно ця лялька десь із сімдесятих років. Я її знайшла в магазині, який продає старі вживані речі непотрібні. І там вона мені дуже сподобалася, вона лежала з таким замурзаним обличчям, яке я помила, відреставрувала, зробила такі бровки маленькі. <clears throat> Цю ляльку я відновлювала частинами, ніжки від одної, тільця від іншої, ручки ще від одної. І в такому збірному варіанті вийшла така красуня, яку ви сьогодні бачите. Вона називається Сніговий Янгол. І ось тут ми бачимо такого янгола маленького на серці. Сині камінці Сваровські і прикраса на волоссі в українських національних кольорах. Я хочу цю ляльку подарувати, можливо, своїй похресниці, якщо я буду хресною колись, чи іншій милій дівчинці, яка буде цінувати і буде натхненна цією лялькою. Поки що лялька живе зі мною, мене радує. Отже, перший план. Як створюються ляльки? Я йду у вільний час у пошуках матеріалу. Коли я знаходжу матеріал, я його викладаю і починаю думати, якою ж буде майбутня красуня. Для того, щоб мені думалось, я маю такий альбом. І в цьому альбомі я роблю нотатки і пишу, якою ж має бути лялька. Також я створюю попередній ескіз, якою буде ця лялька, створюю її образ, такий певний імідж. І потім дивлюся, чи цей запропонований мною образ відповідає наявним матеріалам, те, що я маю. Я майже нічого не докуповую. Я використовую або старі речі, ті, які є в мене, або ті старі речі, які були у лахмітнику, де була знайдена лялька, наприклад, або фрагменти тієї ляльки. Зараз мені ця лялька дуже подобається, тому що вона приємно пахне свіжістю. Вона дуже красива і їй один рік. Ця лялька сьогодні святкує свій день народження, тому що я її створила рівно рік тому. Ось. До речі, черевички знімаються, штанці знімаються, шкарпетки знімаються. Оце вишукане пір'ячко, воно додає їй такого зимового шарму красивого. Я її дуже люблю, цього янголятку. На жаль, ескіз по створенню цієї ляльки я не зберегла. Але в наступних наших відео я можу розповісти про ті ескізи, продемонструвати, які я зберегла, які в мене є. Зокрема, ті ляльки, які вже зараз знаходяться в колекції у моїх друзів, від них у мене залишилися ляльки. Зокрема, лялька в українському національному костюмі, яку я подарувала в Париж для дівчинки Касандри, це подруга Оля Кошелєва, це її донька. І коли у Касандри був день народження, я їй на згадку про нашу дружбу в Києві подарувала ляльку в українському стилі. По цій ляльці я зберегла ескіз. Отже, моя філософія така, що ми маємо ті речі, які нам уже не потрібні, давати їм нове життя. Я проти того, щоб ми постійно викидали і щось нове купували. Я проти накопичення речей. І тому подумайте про те, щоб з тих речей, які ви вже не вживаєте, спробуйте зробити щось нове, щось корисне, пошити, змайструвати, поремонтувати, полагодити. Це цікавий досвід і цікавий експеримент. Ось у мене мій експеримент, моя лялька, яку я дуже люблю.
Гарного дня!